Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, протягом цих днів ми чуємо читання з уривки з чита... першому читанні з Старого Завіту, і сьогодні також, власне, чуємо це продовження про те, як Бог вибирає і помазує Давида на царя. В попередніх днях ми чули про те, як він відкидає Саула, Саула, який був помазаний царем, відкидає його через що? Через те, що Саул був неслухняний Господу, що мав непослух Господу. І через це він був відкинутий ним. І сьогодні, власне, в цьому першому читанні ми чуємо про те, як Самуїл, який також помазав раніше Саула, отримує таке завдання, доручення від Господа, щоб він йшов до Єсея, до Вифлеєму, і щоб там одного із його синів помазав на царя. І це було дуже таким, ну, непростим викликом для Самуїла, для пророка Самуїла, який, ну, розумів, з чим це пов'язано. Так? Це сьогоднішніми словами можна би сказати, що це був такий державний переворот, можна би сказати, тому що тут був цар, цар Саул, а тут Господь йому каже: іди, я хочу помазати нового царя, я хочу, щоб був інший цар. І це певного роду був такий, ну, дійсно, такий державний переворот в той час. І Самуїл боїться цього, не знає, як воно буде, знає певну таку загрозу для себе, може навіть для свого життя. Але він слухається Господа і йде, щоби помазати нового царя. Царя, якого Господь вибере на противагу цареві Саулові, який часто почав відходити від Господа, який був неслухняний йому. Бог зараз хоче вибрати царя, який буде слухняний Господу. І він знаходить такого. Знаходить когось, про кого сьогодні автор біблійний каже, власне, що Бог є тим, який дивиться на серце. Чоловік дивиться на лице, Господь же дивиться на серце. Так каже Господь до Самуїла. Тобто він помітив це, це серце, серце в Давидові, яке, власне, було, було слухняне йому. Але, ну, якщо так по черзі йти, то дійсно бачимо, як Давид йде до Єсея, йде до Вифлеєму, і такою причиною, з якою він йде, це те, щоб скласти жертвоприношення. І під час цього жертвоприношення були теж присутні Єсей з його синами. І саме тоді, коли були присутні сини Єсея, Самуїл побачив найстаршого сина, і, і він каже, заклич, щоб закликати цього сина.
Натомість Господь сказав Самуїлові, що не вважай на його вид і на його високий стан. Як ми вже чули ці слова, я його відкинув, Господь, бо не дивиться так, як чоловік, чоловік дивиться на лице, Господь дивиться на серце. Єсей приводить своїх синів до Самуїла. Сім, сімох синів приводить по черзі. Спочатку був найстарший син, ну, він був високого зросту, здавалося б, так як і Саул раніше, а хтось, хто був високого зросту, здавалося, що він є тим, хто має в собі такий потенціал, щоб бути царем. Він був найстаршим, був наймудрішим з усіх синів. І здавалося, що Самуїлові, що саме цього